Мукачево живе своїм стрімким життям, напрочуд дивним й гамірним та шумним. В двадцятім віці було чутно шарм провулків, вуличок, помірних та сумбурних. Пан світло Мункач забарився безупинно, в тавернях загули платівки чарівні, музики загравали віртуозно та невпинно, натхненні душі зачаровані чуттям святим. Мукачево живе своїм стрімким життям, кав'ярні відкривають світ та магазини безупинно. У двадцять першім віці все виблискує, немов кришталь, у сповненні ідей і років невпинно. Мукачево, ти рідне серце золоте, у плин Карпат вривається життя порід. Мукачево, ти місто вуличок, й про тебе карбується історія, немов яскравий родовід.